Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні на цьому каналі справді буде щось новеньке. Сьогодні я з вами поділюся секретом власного фірмового борщу. Маленька передісторія. В принципі, я вмію готувати все, що мені необхідно, але за виключенням саме цієї страви. Донедавна мені здавалося, що це все готувати складно, що це суто жіноча справа, що там багато якихось моментів, інгредієнтів, кожен робить сам по-своєму. І я вирішив не заморочуватися і відкладав це, це діло, але все вирішив випадок. Одного разу я вирішив зварити собі квасолі, навіть затушкувати її. І коли я її варив, я почав додавати різні інгредієнти, і так раз за разом у мене ця страва еволюціонувала в повноцінний квасолевий борщ. Зараз я вам розкажу, яким чином я його роблю, з чого він складається, як я саме це роблю, і якісь маленькі хитрощі, якщо так от буде цікаво. Отже, почнемо з інгредієнтів. Що нам знадобиться? В першу чергу нам знадобиться сама квасоля. Ось перед вами. Зараз подивимось, скільки тут її. двісті п'ятдесят грам. Надруковано прямо на упаковці. Також нам знадобиться картопля, буряк. Також нам у нагоді стане цибуля, помідори. Давайте зараз зважимо. В принципі, тут у мене все в необхідній пропорції витримано. Кладемо ваги і дивимось, скільки всього важить. Ну, квасолю можна перевірити, чи справді так, двісті п'ятдесят два грами. А важимо тоді, зараз я скину ваги, щоб було видно. Вмикаємо, вони занулилися, так, кладемо картоплю. двісті п'ятдесят грамів картоплі. Ну, в принципі, так я і планував, що для такої порції десь треба стільки ж картоплі, скільки і сухої квасолі. Десь сто п'ятдесят грамів буряку.
Далі ми важимо помідори і цибулю. Подивимось. Помідорів теж десь грамів двісті п'ятдесят. В принципі, все в балансі. триста грамів помідорів. Хай буде так. І на остаток сто п'ятдесят грамів цибульки. А цибульки багато не буде, тому що вона, коли засмажується, вариться, то вона практично стає непомітною. Також нам необхідна буде капуста. Це такий остаточний інгредієнт. Пів кілограма це забагато навіть. Я відріжу шматочок у триста з копійками грамів. Цього буде достатньо. Тобто це десь буде трошки більше за половину. Це все, все, що необхідно для приготування. <clears throat> Так, зараз я відріжу зайве, щоб залишити саме всі необхідні інгредієнти. Відрізаємо саме ту частину, про яку я говорив, більшу частину. Так. Ще раз тоді зважуємо. Ну, триста з копійками. Хай буде. Так, всі необхідні компоненти у нас є. Що далі ми робимо? Оце все буде варитися у кастрюлі, яка має об'єм три літри. Це, в принципі, на одну людину нормально. Якщо хочете зробити більше, збільшите об'єм кастрюлі, збільшуєте об'єм інгредієнтів пропорційно, тобто в тій самій пропорції приблизно. Що далі робимо? Наступне починаємо з обробки. Квасолю попередньо треба замочити, щоб вона розмокла і стала м'якенькою, щоб вона не так довго варилася. Тому що якщо не провала, не проварена квасоля, то це проблема. Вона там о, тверда на зубах, смак її не відчуваєш і кайфу ніякого немає. Тому що треба зробити? Попередньо, як правило, її замочують у воді в холодній. І це діло все може тривати десь півдоби, хоча б одну ніч. Але як для мене це надовго, тому я краще зроблю по-іншому. Я цю квасолю Я її замочу, але не в холодній воді, а в окропі, в гарячій воді. Чим гарячіше, тим краще, тим швидше буде ефект. Тому беремо сміливо цю квасолю, звільняємо із упаковки, насипаємо якусь тару. А далі попередньо я вже нагрів гарячу воду. Бачите, трошки парує. Якщо так помітно, так, пара йде. І от тоді ця вся історія дуже прискориться. В такому випадку її можна залишити а, розмочуватися десь на одну-півтори годинки. Ну, поки що хай цей процес триває. На камеру, я думаю, що він не має попадати, бо це може відео тоді тривати <laughs> чотири години і вже буде більше схоже на стрім. Залишаємо квасолю у нас розмочуватися. Повернемося до вас трошки згодом. Отже, пройшла вже година, навіть півтори. Бачите, квасоля отак от набрала воду, набрякла. Можна її починати варити. Беремо нашу кастрюлю і це все діло туди разом з водою закидаємо. Щоб воно розварювалося краще, ще додаємо десь літр води. Я воду фільтрую, тому що вода у нас гидка, очищують її недостатньо, дезінфікують також сумнівно, що ефективно, тому краще її фільтрувати. Так, беремо це все діло і ставимо на нашу плиту. Отже, поїхали. Ставимо варитися. Варитися квасоля буде приблизно десь одну годину. До речі, поки вариться квасоля, паралельно починаємо ставити варитися буряк. Це важливо чому? Тому що буряк, якщо додавати в борщ а, попередньо не проварений, то він тоді буде твердий і там то на зубах скрипіти. Це не дуже для мене приємно, тому я вирішив, що його треба варити попередньо. І після цього вже оброблений, отакий вже зварений, тушкований, додавати вже в борщ.
Так, тобто у нас паралельно вариться квасоля годину, буряк десь також годину, десь від сорока хвилин до двох, в залежності від розмірів бурячка і від його е, сорту, тому що бувають такі тверді, бувають м'якенькі, вони по-різному себе поводять, коли їх вариш. Залишаємо це все діло варити. Пройшло десь півгодини, як бачите, квасоля закипіла, паралельно кипить також буряк, що добре видно. Оце ще діло все ми залишаємо ще десь на півгодинки. У цей самий час паралельно нарізаємо нашу картопельку. Я роблю це так, для зручності ріжу на чотири складові, а потім отак от нарізаю десь тут такими от кубиками. Перша і друга. Можна додавати її у киплячу квасолю. Всипаємо це у киплячу квасолю. Виходить, що на етапі, коли квасоля вариться півгодини, додаємо варитися картоплю. Таким чином квасоля ще доварюється, а картопля стартує варитися і вже доводить. Цим часом, таким чином ми можемо скоротити час приготування борщу, тому що це доволі тривала акція, тому краще це робити от в такій послідовності. Залишаємо це варитися ще на п'ятнадцять хвилин. Так, пройшло ще п'ятнадцять хвилин. І у нас і квасоля вже, і картопля проварилася. Добре. Саме час додати сюди капусту, щоб вона також варилася. Нарізаємо тоді капусту. Я це роблю довільно, у мене там немає особливих ніяких таких з цього приводу побажань. Просто ефективно подрібнити її. Не обов'язково дуже дрібно, можна як завгодно. Все одно вона в процесі приготування стає м'якенькою і їсться з апетитом. Тому так. Все не принципово.
Головне, сюди не поріжте кочан, а все інше. Гичка нам точно потрібна не буде. Так, гичку викидаємо. І зараз це все додамо у киплячий борщ. Зараз подамо, додамо капусту, але перед цим я вважаю, що саме на цьому етапі є сенс додати сіль, тому що сіль я додаю не одразу. Якщо додати сіль а, на початку варіння квасолі, то вона буде така груба. Тому я, коли вона вже проварилася більшу частину часу, я вже тоді додаю сіль. Це в моєму випадку я беру десь неповну десертну ложку без верху, коротше, солі, додаю і розмішую. Більше солити не вважаю за сенс, тому хай буде десь так от. Додаю, файно це все перемішую на початку. І от зараз, після того, як ми додали сіль, можна додати вже і капусту. Хтось буде ножиком складати, хтось руками. Це вже справа індивідуальна кожного. Це все розмішую, щоб воно швидше а, прогрілося. І можна продовжити це діло варити. Саме в цей час, коли ми додали капусту, можна знімати з варіння буряк і додавати його вже порізаним, подрібненим в борщ. А, як бачили, я його попередньо почистив, тому чистити його не буде потреби, він уже почищений. Отже, нарізаємо наш бурячок. Як бачите, він всередині свій колір зберіг. Ззовні трошки побліднув, тому що він виходить, що без шкаралупи варився. Краще подрібнити дрібно, але кому як, хто на що годен, так і ріже. Я ріжу в середньому калібрі. От. Тому це вже справа індивідуальна.
Можна додавати в борщ. Додаємо також буряк. Як бачите, зразу він починає отримувати таке забарвлення типове, але це ще не все. Наступним додаємо помідори. Нарізаю дрібненько помідори. Хтось вважає, що краще додати в борщ томат. Але справа в тім, що томат – це вже перероблені помідори, і там вже додатково є сіль. Ну а солі багато – це не дуже корисно. До речі, якщо помідори свіжі, якщо вони там без великої кількості нітратів, то це кращий варіант, тому що їжа буде більш натуральною. Ну, щоб не бути борщу корисним. Він має бути корисним. Отже, ріжемо це все діло такими дрібненькими шматочками, можна кубиками порізати. Я ріжу отак. Цього достатньо, в принципі. Спочатку в одній проекції, а потім в іншій проекції. Щоб він потім цей помідор добре розварився. Так, можна скидаємо це кудись, бо їх так чималенько будуть розсипатися. Додаємо це теж в борщ. Тобто практично після того, як ми порізали буряк, зразу ж додаємо і помідори. Помідорчики теж кидаємо. Дивіться, який гарний він у нас уже вийшов. Помідори вже додадуть такого томатного кольору. Причому вони розваряться дуже швидко, і їх не бу-, не, ви їх потім не відчуєте. Чисто смак томату. Оце буде. Оце їхній ефект. І це все ставимо доварюватися ще п'ятнадцять хвилин.
А зараз, так би мовити, фіналочка. Поки борщ доварюється, ми подрібнюємо цибулю і робимо підсмажену її робимо, щоб потім уже додавати засмажену цибулю вже в готовий борщ. Подрібнюю її кубиками. Вона у нас така доволі хрумка, зараз прямо розвалюється, тому тут треба якась обережність, щоб при нарізанні є з нею трошки мороки. Ну, що є, то є. Цибулю, як я казав, десь грамів сто п'ятдесят треба. І тоді він буде такий духмяний, ароматний завдяки цибульці. Тому шкодувати її не треба. Подрібнили. Переставлю борщ на сусідню конфорку. А сюди, щоб вам було видно, поставлю пательню. Беремо таку будь-яку невеличкого розміру пательню. Можна взяти чавунну, можна взяти алюмінієву, наприклад, чи з тефлоном, як маєте дяку. І додаємо соняшникової олії. Раджу, якщо досвіду немає, дозувати за допомогою столової ложки. Півтори столових ложки. Раз. І ще так половинку. Цього достатньо. Прогріваємо це все діло. Хай воно там трошки нагріється і можна додавати нашу цибульку. Так, підігрілася наша олійка. І закидаємо сюди цибулю. Рівномірно це все розподіляємо, щоб воно краще просмажилось. Смажимо недовго, тому що їй ще потім варитися, до того ж не треба її палити, хай вона підсмажиться до такої, до такого золотистого відтінку кольору. Цього буде достатньо. Це десь хвилин п'ять-десять не більше. В залежності від інтенсивності вогню. Вогонь я поставив середній.
І невеликий, і не маленький. У той самий час. Цибуля трошки підсмажилась. До речі, для перемішування я більше полюбляю використовувати лопатку замість ложки. Вона ефективніша в цьому плані, тому краще не, якщо у вас така є, або дерев'яна, або металева, яка вам буде до вподоби, таку використовуєте. Ще десь пару хвилинок, і воно вже буде готове до додавання в борщ. Перегортаємо ще раз, і вже видно, що наша цибулька підзолотилася, можна її якраз додавати в борщ. Намагаюся ніколи її сильно не пересмажувати, тому додаємо. Ретельно це все розмішуємо і залишаємо ще варитися, ну я не знаю, десь хвилин на п'ять. Хтось може додати ще якихось інгредієнтів, які теоретично можуть зробити цей борщ ще смачніше. Але для мене оця пропорція, вона ідеальна. Він густий, поживний і при цьому не містить у собі м'ясо. Дивіться, навіть у киплячому борщі ложка не падає практично. Я можу вам гарантувати, що в холодному стані вона взагалі там буде як лопата, яку встромили в землю, буде стояти. Також, е, чисто конкретно я полюбляю сюди додати трошки червоного перцю. Причому не гіркого, а такого саме солодкого. Є такий перець, продається.
Десь, ну, там, десертну ложечку. І він тоді додасть ще такої помаранчево-червоного такого кольору і такої непомітної, ледь помітної гостроти, яка не дуже така от їдка, а саме так ледь-ледь, щоб він був такий прямо, ну я не знаю, як це називається, пікантності якоїсь, так? Це буде в самий раз. Ще п'ять хвилин і буде готово. Пройшло ще п'ять хвилин і наш борщик повністю готовий. Вимикаємо плиту. Ви навіть не уявляєте, яка це смакота. В принципі, просто делікатес. Вийшов він у нас дуже густий, дуже поживний, в ньому дуже багато квасолі, помідорів. І як бачите, як і має бути у борщу, ложка стоїть і не падає. Справжня класика, але в такому сучасному виконанні. Отже, дівчатам, я думаю, які не вміють готувати або починають, це буде саме в нагоді. А от якщо хлопці навчаться варити такий борщ, то дівчата, дізнаючись про це, просто на цих хлопців розпочнуть полювання. Я вам це гарантую. Отакий сьогодні вийшов відеосюжет. Всім дякую за приділену увагу. Всім бажаю успіхів в кулінарній творчості. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал. Всім до зустрічі, па-па!
Say you'll never leave me. Say you'll never leave me. Who has a face like Smarty does? Who has a voice like Smarty does? Who has a choice like Smarty does? Nobody. Nobody. Who has a face like Smarty does? Who has a voice like Smarty does? Who has a choice like Smarty does? Nobody. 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 Nobody.